И, собственно, наконец-таки Макларен финишировал выше Феррари.
Ну, вони обіцяли прогрес з Австрії. Ну, як мінімум, Кімі вже обганяють.
Ну как обгоняют? Выше, в смысле выше.
<laughs> Всім привіт!
Привет.
Роман Гончаров, Макс Подзігун. Ми для вас записуємо ем, експрес-аналіз Гран-прі Австрії і спробуємо сьогодні розказати вам щось цікаве, чого не було видно в гонці, яка була, ну, таким продовженням Канади.
Зачем ты врешь?
Багато в чому.
Зачем ты врешь людям?
Ну,
Якесь цікаве. <laughs> Ну, будем пытаться.
а, вимикайте.
<laughs> Так, давай э, сразу.
<laughs> Давай по черзі, так.
Я, на, я, да, я напомню, э, ребятки, у нас через две недели Grand Prix Британии, пятого числа. Э, мы уже начинаем принимать э, вашу материальную поддержку на организацию онлайн-трансляции.
Ми не припиняли це робити.
Ну, да, да, мы э, принимаем поддержку на организацию онлайн-трансляций на Гран-при Британии. Реквизитики вы видите внизу, э, титр всплывающий. Ну, так, собственно, собственно, все. Теперь можем переходить к обсуждению.
Так, ми сьогодні знаходимося вже у знайомому для вас місці. Це квест-кімната «Ізоляція», наші друзі і партнери. А, зараз там гра відбувається, люди розгадують загадку, намагаються вийти із кімнати. Ви це теж можете зробити, плюс у нас для вас завжди на трансляціях є сертифікати на знижку. А, або підходьте, просіть, або просто приходьте сюди, приїжджайте, проходьте квести, дуже цікаво. І крім того, після а, самих квестів можна буде пограти із друзями в настольні ігри. Тут їх безліч і є багато дуже веселих, тому обов'язково спробуйте, приїжджайте. Ну, а ми про Австрію. Ми про Австрію, і у нас... А, у нас інтрига зароджується. Ти казав, що не цікаво.
Я сегодня...
У нас інтрига в чемпіонаті. десять очок між Росбергом і Хемілтоном. чотири гонки останні і три перемоги Росберга.
Э, э, это да, да.
Як не інтрига?
Ты, кстати, читал материал Панчука?
Ні, принципово.
А вот, кстати, стоит.
<laughs> Панчук завжди шукає, де, де проти течії можна поплити.
Я сегодня его похвалил. И здесь, и здесь как раз он попал в десятку. Вот реально в десятку. Он, ну, в общем, зайдите, почитайте, у нас в группе Саша Панчук выложил в своем блоге запись, она...
Саша Панчук потім занесе нам за рекламу.
Да. Но, кстати, сегодня была у меня ошибочка по Фрейду, я тебе так скажу. Создаю я, значит, в Фейсбуке топик. Пишу, сегодня пишемо анализ Гран-при Канады, давайте запитання. И мне пишут, а чё Канады? Я пишу, а что, была інша гонка? Вот, вот вы понимаете, да? То есть, как, в общем, у меня складывается такое впечатление. На трассе у нас ничего не меняется. То есть, да, чемпионская интрига, она вроде бы, она то возрождается, то немножко притухает. Карусели есть. В принципе, полная...
Так, ну, вона просто вона виникає і притухає, вона за фактом. От гонка пройшла, ми по факту бачимо результат гонки і дивимося на очки. Але в гонці самій такого немає, у нас немає інтриги в гонці.
Да, да. Да, по-хорошему, наверное, такая более скупая аналогия прошлого сезона. Потому что в прошлом сезоне, как-никак, Э, была какая-то борьба между Льюисом и Нико, хотя, ну, тоже надо признать, что она, наверное, максимально острая.
Там хоча б видимість створювали, зараз і цього немає.
Да, да.
Ось в чому проблема.
Но она максим... Но ты же тоже понимаешь, что она максимально острой стала именно с Бельгией.
Так.
Вот, поэтому...
Але, ну, Угорщину давай згадаємо, Австрію ту ж саму згадати минулого року, Канаду можна згадати, Іспанію можна згадати, Бахрейн.
Ну, Угорщины еще нет. Ну, хорошо, ладно.
Було стільки гонок, які вже зараз вони от з п'ятьох перед... затьмарюють весь цей сезон.
Ну, это да. Значит, э, собственно, что у нас было вчера?
Не просто, не просто так написано «вокруг себя», и потом перечисляется машины добычи.
Э, Кими...
Это в этом связь есть.
Стоит что-то говорить?
Ні, давай, Кімі варто розставити крапки над «і». Що було із Кімі? Команда не знає, Кімі не знає. Алонсо розказав, що він бачив. Він бачив, що Кімі на виході почало заносити, він втратив контроль над болідом і в'їхав в нього. Це підтверджує повтор, підтверджує і аматорська камера, і зняв вболівальник з трибуни, що було, зі слоумо. Тому о, факт залишається таким. У Кімі е, щось пішло не так, і це означає, що він або не впорався з керуванням, або у нього е, виник якийсь збій в електроніці чи що, але команда одразу сказала, що з болідом все було гаразд.
Не сходя с места уже задание, там не сказано выйти по центру поворота.
Ну, Кими сам сказал, на, на самом деле, что
Тому,
У вас там нигде не сказано, что в начале, что в конце.
Алонсо ни при чем. Это действительно...
Значит, команда
ну, це було
Он, скажем так,
пригадывает.
зрозуміло від самого початку.
он был, он был инициатором, то есть не, не в плане, что конкретно он как пилот, а его машина была инициатором столкновения, вот.
Так.
Но, опять-таки, вот тебя не смущает тот факт, вот сегодня тоже люди задавали вопрос по поводу того, что нету ни одного онборда, э, ни с болида.
Чомусь не працювала камера з боліда Алонсо.
Ну, во-первых, мне честно кажется,
Никогда об этом не забывайте, что
І чомусь не показали інші онборди.
мне, во-первых, кажется, что ее там не было.
У Алонсо?
Да.
Ну, це мало ймовірно, тому що одна із камер обов'язково має бути на боліді, фом-камера. На кожному боліді.
Разве?
Вона обов'язково має бути. Десь встановлена або на носі, або над шоломом. Тому варіанти є. І чому не показали, там, на, в принципі, були ж варіанти з іншими гонщиками.
Ну,
Показати інші онборди.
да.
Чому цього не зробив режисер трансляції? Це вже до нього запитання.
И еще раз вторую строку прочти.
Так и до сих пор сейчас нету.
Ну, це вже не в е, юрисдикції режисера трансляції, який відпрацював і все.
Нет, вторую строку синего.
Ну, это да. Хотя, не знаю, будем ждать э, нарезочку фомовскую.
Ось там може бути цікаво, дійсно.
Может быть.
Там мають показати.
Потому что там всегда и радио, радиопереговоры включают, которых нету в трансляции.
Так, так, так. Ну, вона за, за кілька днів має з'явитися, і ми обов'язково десь в групі викладуть посилання на це, треба буде подивитися, щоб зрозуміти, скільки у нас... Хто у нас став причиною? Ну, Кімі, є інформація від німців. У Кімі було агресивне налаштування роботи мотору на старті, це традиційно для Феррарі, але це ж саме було налаштування і в Канаді, коли його розвернуло. І, можливо, комбінація факторів: холодна гума, ам, ну, вихід із повороту, коли тут такий хаос, навколо тебе безліч болідів, десь там трішки перебдів і, і, і почалося.
Такое себе оправдание.
Просто мені дивно, що ну, є просте виправдання, яке, в принципі, лягає в картину того, що ми бачимо із Кімі Райконеном вже другий рік. Просто помилка.
Да.
Ну, але е, гонщик, який є чемпіоном світу, який має досвід виступів із дві тисячі першого року в Формулі один із невеличкою перервою, і який завжди був, ну, топ-топ-топ, всі його вважали екстра-пілотом, для нього такі дві помилки на двох гонках поспіль – це надзвичайно дивно. І ось це те, що залишає ось нам надію, що там не просто помилка пілота, що там щось було ще. Тому що якщо це просто помилка пілота, то його треба вже замінювати, причому посередині сезону. Хюлькенберг чекає, він уже на телефоні.
Это да. Значит, э, к чему мы дальше переходим?
По, у нас було чимало, насправді, цікавої боротьби всередині пелотону, її показували нам, за що спасибі режисерам, чого було менше в Канаді. Але ем, по таких других героях гонки, зрозуміло, що Росберг молодець. Він виграв старт, на цьому боротьба була виграна. Причому боротьба була виграна тільки за рахунок того, що у нас виїхав автомобіль безпеки одразу. Якби цього не було, у нас могло б щось продовжитися між пілотами Мерседес на першому, на другому колі. А так, у нас автомобіль безпеки, він прибирає на два кола Д Р С, Росберг після рестарту виграє, і далі, як сам сказав Росберг, якщо ти попереду, тебе обігнати майже неможливо. Це е, печалька сучасної Формули один.
Ну, это да.
Е, плюс, безумовно, Росберг молодець, що виграв старт. Він тим самим собі помилку в кваліфікації затер. Ну, а сам Хемілтон мав, став, мав би нам бути одним з антигероїв гонки, тому що він помилився в кваліфікації, але йому пощастило залишитися, залишитися на полі, і він помилився в гонці, перетнувши ту саму кляту білу смугу, яка вбила останню надію на якусь інтригу в Гран-прі. Ем... Знову Хемілтон після гонки сказав, що у нього були проблеми із стартом. Він, йому не подобається зчеплення. У них нове, нова версія зчеплення із Гран-прі Бахрейну, де він регулярно після кожної гонки Бахрейн, Іспанія, Монако, Канада казав, що в мене ну, не все так добре зі стартами, як хотілося. А у Росберга навпаки все стабільно. І навіть в тій же Канаді, де був короткий ривок від стартової позиції до першого повороту, Росберг був близько, щоб атакувати Хемілтона. Тому я думаю, що цей момент важливий, що Хемілтон буде шукати способи якось на рівні команди вирішити проблему старту.
И вот здесь у нас был вопрос в группе. Пишет, в основном Ника победил, потому что там был правый поворот и дистанция на решетке была не больше корпуса болида. Если бы левый, однозначно Льюис. Ваши мысли. И Костик добавляет еще, кстати, хороший вопрос, и к нему дополнение. Не кажется ли вам, что Ника зачастую стартует быстрее Льюиса?
Так, це правда. В останніх гонках це правда. Росберг стартує краще, і йому десь не вистачало тільки через те, що була менша дистанція до першого повороту, але тут вистачило, тому що був підйом і була ще його траєкторія. Зрозуміло, що є питання до організаторів, чому ви поставили поул не на ідеальну внутрішню траєкторію перед першим поворотом, але це питання знімається простим фактом, це не накатана траєкторія.
І те, що Росберг вдало стартував з неї, ну, це його заслуга. Він зміг підібрати ідеальні оберти, і оцей момент без прокрутки коліс старту, він зробив все правильно.
А ты не думаешь, что Льюис в квалификации это была попытка уйти на второе место <laughs> с промежуточного поула?
Цікава ідея, але я думаю, це занадто...
А потом, а потом, а потом, а потом Ника такой же: не-не-не, не-не-не, я...
Ні-ні-ні-ні-ні, чувак, залишайся на поулі.
Да.
Ну, це не той варіант. Це не той варіант, як в Угорщині ніхто не хоче бути другим. Хай буде третє місце, тільки не друге.
Да, пишут, что должен сделать Алонсо с Кими. А. Набить морду за то, что лишил прекрасных шансов на подиум.
Я люблю емоційні пости.
Б. Поставить бутылку за то, что прекратил мучение.
<laughs> Б. Варіант Б, однозначно.
Да. Поставить, в принципе, все, что касается Кими, поставить бутылку, это рабочий вариант.
А, але от муки то Алонсо не пережив в цьому гран-прі, а мотор знову у нього було пошкоджено, і він новий має поставити наступну гонку, і він отримає нові штрафи. Сезон Макларен Believe in Better продовжується. От вони на кожній гонці будуть все більше і більше і більше штрафів напрацьовувати. Ах, на наступний рік добре, що не переходять. Єдина радість. Що наступний рік вони почнуть з нуля. І цей тестовий...
Когда вообще, когда вообще на твоей памяти у кого-то из команд было все настолько, все настолько плохо?
Такий довгий тестовий сезон?
Нет, ну вот, нет, ну я, я, я могу, послушай, да даже дело, даже дело не в топ-командах.
<laughs> У топ-команд в жодної, я тобі скажу, я не можу пригадати.
Ладно, ладно, нет скорости, это полбеды, это можно понять. Ну, да, да,
Ламається все, що тільки може. Причому варіантів безліч. Абсолютно усі деталі, які є в силовій установці, вони встигли бути ем, заміненими через поломку. І отак згадати катастрофи, знаєш, у нас так довго багато було сезонів стабільних і надійних, що це вибивається одразу із ряду, така ненадійність Макларен. А от останнє, що я міг би сказати, ну, мабуть, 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 сезони десь так дев'яносто сьомий, восьмий, дев'ятий і, ну, команди типу Мінарді, Ероуз. От щось у них таке було. Коли дійсно поломка, це було нормально. Тірол був, коли він залиш... вже останні були сезон, дев'яносто восьмий, наприклад, теж було багато поломок на рівному місці. Але після того таких катастроф ми не бачили. І ось почалося. Ну, переписують історію, як обіцяли.
да. Э, что по массе?
Маса е, молодець, його треба забирати в Феррарі, я це вже говорив. Е, він провів ідеальну гонку, він скористався помилкою Феррарі, він провів кваліфікацію добре. Як би там не було, в гонці була проблема Боттаса з Гальмом, в кваліфікації то він програв Масі вчисту. І тут ми ще раз маємо згадати, що м, наскільки, плюс от в контексті Маси, згадаємо і Хюлькенберга, його результат. І ще раз кажу, що психологія – це чи не найважливіший фактор для досягнення результату в спорті.
І те, що Маса не показував Феррарі нічого після аварії, це багато в чому через те, що він став другим пілотом при Алонсо, і після Хокенхайму це його добило. У нього не було жодної мотивації чогось досягати. Те ж саме було з Барікелло. Те саме ледь не сталося з Росбергом в цьому сезоні, але він якось виліз із цієї ями. І Хюлькенберг, у нього, по нього почали, почали забивати, перестали йти результати. Команда одна із аутсайдерів. І тут перемога в Ле-Мані і одразу. Причому, ну, він до Ле-Ману готувався, все було добре в нього з настроєм в Канаді проїхав.
Мгм.
Потім Ле-Ман, і потім найкращий результат команди Форс Індія в сезоні, шосте місце на ще старому боліді, ще не новому, який має з'явитися тільки в Сільверстоуні. Тому тут о, Маса молодець, він знайшов себе знову в команді Вільямс, в нього повірили, а плюс там є його права рука Роб Смедлі, який тепер на більш керуючих посадах. Я думаю, він витримує баланс між пілотами. От. Ну, а Боттасу не пощастило, проблеми з гальмом, зрозуміло, що від цього не застрахований ніхто. Але цікаво буде подивитися, що буде далі, тому що Боттас минулого року тут заробив подіум. Перший, і потім почалася серія. І команда Вільямс ось знову виходить на ту саму історію, як минулого року. Після Канади вони починають пресингувати Феррарі. І, ну, мені дуже сумно було з того, як Феррарі їхала цю гонку, тому що там був не Райконен, а Фетель. І Фетель безбожно зливав Макла... Мерседесу. Макларену. <laughs> Мерседесу. І це було так, як, мабуть, в Бахрейні, коли там було сорок секунд на фініші. І тут ми побачили щось подібне. Мерседес контролював гонку від старту до фінішу, у Феррарі не було жодного шансу на трасі, де мало б щось бути.
Сейчас нет, просто тоже надо понимать, что, э, скорее всего, эта победа в Малайзии, это было больше случайность. Больше случайность, при которой, скажем так, для Феррари совпало, стали звезды все, а для Мерседеса половина звезд не стали. Вот и все. То есть гонка, в которой реально у Феррари все складывалось идеально, а у Мерседеса все складывалось не очень идеально. Поэтому как-то просто после этого, это была вторая гонка сезона, которая заставила думать, что вот сейчас будет интересный сезон, да, вмешался кто-то в борьбу за чемпионский титул, но, как мы видим, на самом деле нет. И мне кажется, тоже не стоит настолько критично воспринимать, что вот опять Феррари регрессирует по ходу сезона. Я бы не сказал, что они регрессируют. Правда, за таким Мерседесом угнаться очень тяжело. На фоне такого Мерседеса любая команда, мне кажется, э, не имея таких ресурсов, как имеет Мерседес, да, и зара-, ну, ранних заготовок вот в плане базовой постройки мотора, э, они будут, э, будет выглядеть так, как будто они регрессируют. Вот, вот, собственно, и все.
Ну, хороша новина для всіх вболівальників в тому, що навіть в Мерседес почали вже визнавати відверто, що наша домінація, вона не допомагає е, популяризувати Формулу один. І, можливо, це дасть плоди в наступному, в вісімнадцятому році. У нас будуть зміни регламента. Вже почали говорити про якогось е, не із Формули один е, Людину, яка буде надихати на новий регламент і буде на кшталт, як в ен бі ей і в ен ейч ел є комісар, от його пропонують таким стати Росу Брону. Це перша пропозиція від Крістіана Хорнера, і вона має сенс. Має бути людина, яка була в Формулі один, знає її досконало, але при цьому зараз не є прив'язана до жодної з команд. І таким чином вона могла б якось змусити прийняти правильний регламент для інтриги, для шоу, в першу чергу, і для рівності боротьби команд. По Гран-прі взагалі було цікаво, багато таких моментів на кшталт боротьби Насера і Грожана, п'ять поворотів колесо в колесо. Потім Макс Ферстаппен, Пастор Мальдонадо. Та ледь а, не було аварії, причому Мальдонадо розкритикував Ферстаппена за гоночні стандарти. Що, увага, було, мабуть, озвучено з вуст Мальдонадо вперше. <laughs> При цьому він <laughs> вважає себе абсолютно невинним, ну і в принципі.
В свою очередь Петров раскритиковал Мальдонадо.
О, так, так, так.
Ты читал это?
І у нас було, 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 було цікавого ще прорив Рікардо. Тут варто відзначити його місце на фініші після старту із хвоста пелотону.
Да, Дания.
Це заслуга Дані. Він відповів, по суті, критикам після Монако, Канади і кваліфікації, де Квят його знову обіграв. Отут він Квята зміг об'їхати чисто в гонці.
Да, ну и каса- касательно второго пилота тоже.
Але тут у Квята були ж пошкодження зі старту.
Да, ну и Квят, правда, боец.
Так.
Как он ехал там, ну, очень достойно. Мне тоже понравилось. Грожан, на самом деле, слил гонку.
Так.
Ну, там он у меня в топ-дно находится.
Зверни увагу, де Грожан, де Мальдонадо, так?
Вот, вот.
І при тому, що вони були навіть не на рівних позиціях, Грожан попереду стартував.
Да. Э, по поводу Пастора тоже задавали вопрос, мол, что такое? Что такое? Пастор нашел себя. Ну, давайте еще пусть третью гонку проедет так.
<laughs> От третя і от так, точно, знайшов себе.
Тогда скажем, что да, Пастор одумался. Вот, пока об этом говорить.
Можливо, Грожан поділився номером телефона свого психоаналітика. І вони разом попрацювали, і Пастор тепер дає результат на трасі. Тому що дійсно ми забули, що такий краш, хто такий Краштер Мальдонадо. Це Пастор, який зараз приїжджає, привозить очки команді. І дві гонки поспіль. До цього в нього такого, в принципі, мені здається, не було в Формулі один.
Да. Э, давай предлагаю нам топ три, топ три, топ-дно, а, а потом к офф-топчику перейдем.
Так, давайте по топ, топ три, топ-дно. Так. Ну, давай я почну з топ три, а ти топ-дно.
Ну, давай.
А, топ три. Я не можу не включити в топ три Ніка Росберга. Як би там не було, він виграв старт, він виграв гонку, він не зробив жодної помилки, крім кваліфікаційної, яка Ну, по суті, навіть допомогла йому в підсумку з другого місця добре стартувати і виграти у Льюїса Хемілтона. І е, мені навіть сподобалося, як він себе повів. Він сказав, що це була найлегша перемога в кар'єрі, така шпилька у Льюїса Хемілтона. І він е, зробив класне фото із журналом Red Bulletin, де було написано саркастично перед цим вікендом, що Льюіс Хемілтон виграє у Шпільбергу, виграє в Абу-Дабі, в Монці, в Спа і в сезонах шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, мовляв, Формула один, все закінчилося, інтриги немає. І він такий, що? Що ми написали? У нас інтрига є. Тому о, він іде в топ. А на другому місці я поставлю Філіппе Массу. Він мені дуже сподобався в цій гонці, і, в принципі, це був ну, старий добрий Філіппе Масса до дві тисячі восьмого року, коли він все зробив правильно, він витис абсолютний максимум із Вільямс, вище стрибнути неможливо було в цій гонці. Він виграв гонку а, другого пелотона. І я не можу не поставити в топ Макса Ферстаппена. Він мені дуже сподобався. Сьомий результат на фініші – це високий результат для команди Торо Россо. Боротьба обгони, боротьба із Мальдонадо, його ж методами. Макс Ферстаппен один із небагатьох, хто зараз продовжує робити якесь шоу. І він не просто думає над тим, як би доїхати до фінішу, він постійно думає, як би відіграти позицію. Ось цей максималізм, який встигли в когось вже прибрати, чи тільки через те, що там розуміють межі боліду, правила Формули один і так далі. Макс ще багато чого не розуміє, і він в пошуку. І цей пошук він дає нам шоу. Тому я його ставлю в топ.
А, давай, ну, я тогда сделаю топ-дно. А, у меня на третьем месте Грожан. Человек, опять-таки, на фоне кого? На фоне Пастора Мальдонадо, конечно, ну, крайне неубедительно. И начинают закрадываться мысли, что в... Пастор себя нашел, а Грожан себя теряет. Теряет.
Ми теряємо Грожана.
<clears throat> Да, мы теряем Грожана. На втором месте у меня команда Феррари. Команда, которая, в принципе, запорола подиум Себастьяну Феттелю.
Абсолютно.
Вот. И, ну,
І запорола кваліфікацію Кімі Райконена.
да, запорола квалификацию Кими Райконену. Ну и, может быть, частично, опять-таки, это, конечно, еще недостоверно, но, возможно, что-то было с болидом у Кими.
Так, залишаємо це.
Возможно. Ну, так, да, оставим. Ну и на первом месте, я думаю, здесь без вариантов, это Кими Райконен, конечно, человек. Здесь тоже, почему мы все время цепляемся к Кими? Потому что человек, ну, мы на него возлагаем определенные надежды. Мы прекрасно помним, кем этот человек был, как он умеет ездить, чего он умеет достигать в Формуле один на трассе за рулем болидов. Сейчас человек эти ожидания не оправдывает. И здесь, знаете, тоже такая штука, вот как касательно и Формулы один в, в целом, да. То есть Формула в последнее время просто Не оправдывает наших ожиданий. Да, вот опять-таки, возвращаясь к материалу Панчука, он там написал, да, формула всегда такой была. Ну, на самом деле, все вспоминают восемьдесят восьмой год, а на самом деле год-то...
Ні, це абсолютно нічого цікавого в сезоні не було.
Вот, вот, год тотальной доминации. Э, но...
Ну, я згадую дві тисячі десятий, дві тисячі восьмий, сьомий рік, наприклад.
Ну да, не, ну многие говорят, что вот в восемьдесят восьмом году вот как, как, как клево было.
Є що згадати. Є стандарт, є до чого тягнутися в формулі. Безумовно, вона зараз не в найгіршій формі, але і не в найкращій.
Да, и мы, мы, конечно, мы вспоминаем, и какие-то вещи просто не, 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 не соответствуют нашим ожиданиям. Вот и все. Поэтому здесь Кими, конечно, очередное, очередное разочарование. Вот. Ну и, в принципе, так все. Я думаю, можем переходить к офф-топчику.
Ну, давай, якщо є цікаво кілька запитань, ми на них з радістю відповімо.
Так. Значит, э, тут Костик уже впереди планеты всей спрашивает, а что вангуете на Британию? Я сказал, говорю, на Британию через полторы недели будет. Будет обзорчик.
<laughs> Правильно, правильно.
Вот. Мужики-эксперты, почему я стал засыпать после десятого круга? Это старость или видовищность Формулы один?
Ну, по-перше, це перегляди дома, мабуть, а не з нами в пабі «Бочка», де у нас все дуже добре, і навіть а, не найцікавіші моменти гонки у нас а, сприймаються достатньо жваво.
<clears throat> Патрик Бергер, как вы думаете, был наваленный или, или, или показалось?
Герард Бергер. Ну, Патрік Бергер, значить, навалений той, хто писав коментар цей.
Да, Костик же.
А, Костік?
<laughs>
Костік. <laughs> Рановато ще. Ем, я думаю, так. Я думаю, він там побродив по хоспіталіті. Зайшов там до Макларен, зрозуміло, що йому, ну, за упокой. І, <laughs> і потім, поки він дійшов до подіума, ну, нехай переплутати Ніка і Льюїса це ще весело. Але саме інтерв'ю, це було не інтерв'ю із гонщиками, це було задай, я задам найкраще запитання і найдовше.
Не, это типа, это было типа, я Патрик Бергер, помните, я когда-то ездил в Формуле один?
Так.
Вот, вот как-то так.
Не знаю, чомусь мені не сподобалося те, що було на подіумі. Я думаю, що це не, не найкращим чином було проведено.
Да, да. Лучше бы, лучше бы Кончита было. Э, потому что тогда вопрос номер два. Что пить, чтобы F один стало интереснее? Я так понимаю, регламент и другие варианты уже не катят. Ну, регламент в ближайшее время не катит, но в будущем мы все надеемся, что он изменится. А что пить? Ну, приходите в бочку вишневый эль <clears throat> на здоровье. Так. Э, ну, кстати, Максим Русов правильную мысль задвигает, говорит, а давайте посчитаем виртуальный зачет F один без Мерседеса. И это реально, ну, то есть, если убрать Мерседес как доминантную силу, на самом деле сезончик будет.
У нас нормальок інтрига буде, Феррарі попереду, а Вільямс нас доганяє, причому Кімі вже от-от нас доженуть обидва пілоти Вільямс.
Да, да, Вильямс догоняет.
І по кубку конструкторів теж цікаво.
Олег, Олег Клеткин спрашивает, как работает камера на болиде, которая над шлемом, как очищается от мух, капель воды, там будто что-то прокрутится. Да, там действительно там есть э, небольшой визор, э, который ездит. Он ездит постоянно, и за счет этого он очищается. Ну, конечно, не всегда он очищается настолько, насколько нам хотелось, потому что все равно иногда видно там какие-то э, мухи, покойные остаются. Но, тем не менее, то есть в целом картинку мы видим довольно четкую. Э, для сравнения просто посмотрите там записи с болидов девяностых, начала девяностых годов.
Ох, так, так, так. Там нічого не прокручувалося, і під кінець гонки взагалі нічого не було видно.
Да. Вот. А более того, там еще и постоянно дрожала картинка, просто дико дрожала, еще и пропадал сигнал.
Так.
Э, значит, э, пишут, как я смотрю гонку спиной к, к проектору. Ну,
Так, так і дивиться.
вот так, вот так и смотрю.
В Твіттері.
В Твиттере, да, смотрю. Кто ж будет вести аккаунт плохой Формулы один, если, если не я? Так, э, еще девочковый вопрос.
А ну-ка.
Самый автопный. Какой из болидов таки самый-самый красивый на вашей памяти?
У Феррарі двотисячного року. Однозначно.
Э, ну, у меня, наверное, не так, потому что, знаешь почему? <laughs> Потому что, ну, Феррари, она всегда красная и немножко замыливается глаз. То есть очень тяжело рассмотреть.
Можливо. Ні, якщо по лівреї, в мене є окрема відповідь.
Не, по ливреи, по ливреи, а, по форме болида.
Просто по формі боліда. По формі боліда.
А,
Там ще ніс був у них загострений. Антикрило було не пряме, а от загострене. Ну, це було дуже кльово.
а мне, правда, кстати, очень нравится Феррари этого года. Вот, вот именно по форме болида. А, значит, по ливрее Red Bull.
От по лівреї давай.
Red Bull на тестах этого года. Ну,
А, а я скажу, знаєш що? Джордан Акула. А, це був двотисячний рік, мабуть.
да, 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 тоже клево. Ну, по крайней мере, это было сверхоригинально.
Так, так.
Э, почему семьдесят два процента пилотов такие низкие? Ну, потому что вес, вес Формулы один.
Це завжди має значення. Насправді є система відбору, вона починається з картинга. Якщо в картингу ти легкий і маленький, компактний, ти будеш швидше своїх суперників, хто важче. Це елементарно. І там немає там, в топ-чемпіонатах довісів якихось, так? Там ти, якщо швидкий і маленький, ти виграєш. В принципі, це потім переноситься в наступні серії. Чому Хюлькенберга часто не беруть? Бо він високий, він важчий завжди. У нього є зайві кіло, які він не може скинути через свою статуру.
Да.
І от ви дойти до Формули один, якщо ти високий і важкий, це досягнення зараз в сучасній Формулі один.
Хорошо, э, если чисто теоретически, только давай, э, мы на этот вопрос типа отвечаем просто фамилией, потому что тут вопрос на самом деле на пятнадцать минут рассуждений.
Давай.
Если чисто теоретически Берни не бессмертный, э, кто сможет его заменить? Твоя кандидатура.
Хорнер.
Э, Хорнер. Да. Э, да. А, хотя не, может быть Тото Вольф. Тото Вольф, знаешь почему?
М-м, можливо.
А мне, а мне кажется, что да, потому что он, он все-таки, он, мне кажется, в первую очередь бизнесмен. И это бы, м, Я думаю, что привлекут.
Окей, я, я, я погоджуюсь, цікавий, цікавий кандидат.
Так. Э- На какую гонку из ближайших вы бы хотели поехать? Как относитесь к Сильверстоуну? На какую из ближайших? Бельгия. Как относитесь к Сильверстоуну? Я лично отношусь хорошо. Безумно интересная трасса. Она на самом деле очень пилотажная. Наверное, самая пилотажная после Сузуки.
Так, дуже подобається теж Сильверстоун.
Скоростные повороты.
Ем, техніка пілотажу має значення, і зв'язка Мегас Бекес Чепет, вона класика, як Ески на Сузуці. А поїхати, ну, якщо не Спа, то Монцу.
Так, э, Ромео, тебе на выбор, черный чай с лимоном или мамин борщ. Э, я так скажу, черный чай с лимоном, как, ну как можно сравнить напиток и еду? Черный чай с лимоном, правда, это мой любимый напиток, а мамин не борщ, а мамина солянка. Мамина солянка — это самое вкусное, что есть.
Мама тобі солянку готує?
Да.
Запрошую в гості.
Хорошо. Макс, концерт Металлика или концерт Offspring? Выбери одно.
А, я був на Металіка, тому Offspring. <laughs>
Так. Як би ви поставились до такого регламенту, де машини усіх команд були б однакові?
У Формулі один а, я б дав би сезон подивитися. Це дивно, це від, відкидає частину того, чим звикла бути Формула один, це виклик для інженерів і а, пілотів. Але це було б цікаво, тому що це був би е, інтерес до Формули один, це ті самі гонщики, топ-пілоти, це топ-чемпіонат, але рівні умови. Ось тут було б кльово.
Так, э, вы бы поставили гимн Украины в исполнении Сергея Савелия на звонок мобильного? Вы просто не знаете, у Макса...
О, ох, жестяк.
Максу, когда нужно не проспать, у него стоит на, на рингтоне, у него стоит Савелий.
<laughs>
Посмотрите, я на страничке постил, кто не видел.
Ох, класне відео.
Зайдите ко мне на страничку и посмотрите.
Ні, респект метру, респект.
Да, там мэтр Валик, Валик Десятник, который из таблеточек.
Це велика повага насправді.
Он перепостил это видео и написал клевую подпись, он сказал: поки Савелий співає гімн у прямому ефірі, я дитина. <laughs> Так, ну и давай какой-нибудь последний вопросик, потому что у нас время уже...
<laughs> Це правда. У нас тридцять секунд на нього.
Да, у нас время заканчивается.
Якщо ми не попрощаємося, тому що час закінчився.
Так, читаю вслепую вообще, я до этого не читал.
Давай.
Ариба, а, пишут Арибо Бене. Арибо Бене перебегает не на красный, а на белый. Не кажется ли вам, что именно из-за погони за зрелищностью и экономией Formula один стала не та? Немножко не понял вообще связи между...
А...
<clears throat> Ладно, давай, не кажется ли вам, что именно из-за погони за зрелищностью и экономией Formula один стала не та? Причем, как, какое отношение зрелищности и экономия, это, мне кажется, это вот они идут вот как-то так.
Так, так, десь так.
<laughs> Вот, поэтому...
А, ні, не здається.
Да.
Ми з вами прощаємося до наступного відео. Це буде прев'ю Гран-прі.